Всім доброго дня! Я рада вас вітати на нашій прес-конференції, присвяченій щорічному конкурсу краси «Міс Львів». Почати хочу з того, шановні журналісти, що привітати вас з вашим професійним святом. У вас дуже гарна професія, ви формуєте думки сотень, тисяч, а можливо і мільйонів. Так що я бажаю вам сенсаційних матеріалів і завжди залишатися об'єктивними і справедливими. Вже 8 червня, в цей четвер, у Львівській опері пройде щорічний конкурс краси, де за звання найкрасивішої львів'янки будуть змагатися 14 дівчат. А переможницю ми коронуємо як Міс Львів, і вона вже зовсім скоро поїде на національний конкурс «Міс Україна» представляти наше місто. Я пропоную почати з найцікавішого, це з того, що ми хочемо представити вам і місту 14 дівчат, конкурсанток, претенденток на титул найкрасивішої, претенденток на титул «Міс Львів-2017». Дівчата, просимо вас по черзі до нас.
Доброго дня, мій номер номер 1.
Говори.
Дівчата, ми звук не представляємо.
Ну, все рівно у нас є для вас, для журналістів, говори.
Потім представляємо.
Мене звати номер 1, і я дуже люблю активний спосіб життя. Дуже люблю займатися аніматорством і проводити час з дітьми. Прийшла на конкурс, це дуже цікаво, сам брати участь у різній благодійності.
Дякую.
Сюди ближче до мікрофону.
На цю камеру, будь ласка, на цю камеру, будь ласка.
Доброго дня,
Говори, будь ласка,
мене звати Софія Христина. Ще з
Вухом камеру.
самого дитинства я пов'язую своє життя з творчою діяльністю. Люблю вести активний спосіб життя. А також я обожнюю набувати нові вміння і навички. Власне, тому пов'язую своє життя зараз з такими соціальними проектами і такими заходами.
Ти працюєш на
Доброго дня, мене звати Росохіна Анастасія. З самого дитинства я займалася спортивними бальними танцями та гімнастикою. Зараз у вільний час займаюся спортом, адже завжди потрібно себе підтримувати в формі. В людях ціную такі якості, як доброта, простота та щирість. Вважаю, що лише внутрішня краса є найкращою для людини. Дякую.
Дякую.
Всім доброго дня, мене звати Діана, мені 19 років, я учасниця конкурсу «Міс Львів». Я займаюся моделінгом, вчуся на журналіста, мрію оволодіти цією професією, поки набираюся досвіду, працюю телеведучим на ТРК «Рудана», цікавлюся іноземними мовами та практикую йогу.
Дякую.
Всім доброго дня, мене звати Софія. Я з дитинства займалась музикою, писала вірші. В майбутньому хочу стати успішною бізнес-вумен та хорошою мамою. Також вважаю, що ми отримуємо від життя лише те, що ми наважуємося попросити. Тому потрібно бути сміливим у своїх бажаннях. Дякую.
Дякую.
Привіт, мене звати Божена. І з дитинства мене батьки привчили до прекрасного. Я обожнюю подорожувати, дуже люблю тварин. І моє хобі – це їзда верхи, так як я займалась професійно кінним спортом, і плавати з дельфінами. Ціню в людях доброту, щирість, вірю в справжню дружбу і кохання.
Дякую.
Добрий день. Мене звати Юлія Матковська, мені 19 років. Я закінчила музичну школу по класу фортепіано. Наразі навчаюся на психолога. Цю професію обрала сама, адже хочу краще навчитися розбиратися в людях. Моїм якимось мріями є, мабуть, об'їздити весь світ, побувати в кожній прекрасній частинці нашої планети, але також я хочу бути хорошою дружиною, мамою і такою сімейною людиною. Дякую.
Доброго дня, мене звуть Якимушин Діана Марія. З дитинства я займаюся спортом, легкою атлетикою та волейболом. Наразі займаюся вокалом, граю на скрипці і в майбутньому мрію стати співачкою.
Всім доброго дня, мене звати Аліна Борошенко. Я дуже люблю фотографії. Фотографії можна показати все, яка ти є насправді, яка, фотографії не сховаєшся. Найціннішим для мене є моя сім'я та друзі, адже лише вони зможуть тебе підтримати і дійсно порадіти твоїм злетом і підтримати, коли ти падаєш. Я прийшла на конкурс для того, щоб доказати, що простота та щирість у житті – це самі важливіші речі.
Дякую.
Доброго дня, я Панчка Ольга, займаюся, навчаюсь на бухгалтера, люблю вести активний спосіб життя, також займаюся спортом. Іду в житті з девізом робити людям добро та дарувати усмішку.
Доброго дня, мене звати Людмила Демидюк. А моя, назвемо її, ціль в житті – це вивчити усі мови світу, оскільки це забирає бар'єри любі між спілкуваннями з новими цікавими людьми. Вважаю себе авантюристкою, оскільки у 18 років об'їздила пів Європи, маючи всього 300 євро у кишені. І займаюся усілякими івентами, організаціями, але все ж таки люблю найбільше організовувати весілля, тому що вірю в одне кохання і до кінця життя.
Доброго дня, я Лисянич Вікторія, мені 19 років, займаюся плаванням, дуже люблю подорожувати, планую відкрити для себе серце кожної країни, ціную в людях доброту, щирість і відвертість.
Всім добрий день, мене звати Ткачук Ірина, мені 17 років, я навчаюсь на програміста. Взагалі я дуже така різностороння особистість, тому я з дитинства займалася і плаванням, і вокалом, і модельним бізнесом. Тобто зараз я прийшла на цей конкурс, щоб спробувати свої сили, тому що я вважаю, що саме Міс Львів – це конкурс, де кожна дівчинка може реалізувати себе та показати не лише свою зовнішню красу, але й внутрішню. Дякую.
Дуже дякую, дівчата. Це наші конкурсантки. Вже в цей четвер вони будуть змагатися на сцені Львівської опери за звання найкрасивішої. Як ми обирали дівчат, напевно, це багато кого цікавить. Кастинг на конкурс краси «Міс Львів» є відкритою. Люба дівчина, яка проживає у Львові у віці від 16 до 24 років, має можливість спробувати свої сили. Цього року на кастинг зареєструвалось анкет декілька сотень. Вживу на кастинг ми запросили десь коло 150-200 дівчат. Після того був перший етап кастингу, це спілкування з журі. За результатами 50 дівчат ми відфотографували снепами в купальник, відправили в Національний комітет «Міс Україна». Він затвердив в свою чергу дівчат 20, після того почались репетиції, ми відсіювали, відсіювали, і от залишилося у нас 14 дівчат. Збоку біля мене сидить Люба Бакай. Люба Бакай ще декілька днів діюча Міс Львів. <laughs> Вона вже пройшла шлях, який тільки починають іти дівчата. Вона представляла наше місто на конкурсі «Міс Україна» цього року. Люб, хотіла би, щоб ти поділилася своїм досвідом, своїм роком у якості Міс Львів і, можливо, побажала чогось дівчатам.
Доброго дня всім. Хочу сказати, що цей рік в моєму житті був найяскравішим, це точно. Рік був дуже насиченим, Напевно, кожного дня через день в мене були запрошення на фотозйомки, відеозйомки. Дуже багато запрошень було і на роботу, допустимо, на якусь журналістську діяльність. Тому, звісно, я дуже щаслива, що я перемогла в тому конкурсі. Мені дуже шкода, що залишилось лише 2 дні. І хочу сказати, що конкурс «Міс Львів» – це справді чудова можливість для дівчини реалізувати себе, тому що цей конкурс дійсно відкриває дуже багато дверей перед дівчиною. І дівчаткам, звісно, хочу побажати отримати післязавтра всім задоволення від конкурсу і, звісно, показати себе з найкращої сторони і перемоги. Нехай переможе найдостойніша.
Дякуємо, Люба. Справа біля мене, як ви бачите, сидить ще одна титулована красуня. Це наша віце-міс Львів 2015 року. Цього року вона представляла наше місто на національному конкурсі «Королева України». І, як бачите, привезла таки корону до Львова. Сніжан, ми тебе ще раз вітаю. Дякую від імені міста, це дуже поважний титул.
Дякую.
Поділися, будь ласка, своїми враженнями і також побажай щось дівчатам.
Дякую за привітання. Так, у 2015 році я приймала участь також у Міс Львів, де посіла друга віце-міс. Ну, на цьому я вирішила не зупинятись і йти далі. І вже цього року я представила наше місто на національному конкурсі «Королева України». Це є не просто конкурс, це конкурс краси та таланту. Це конкурс, який направлений на соціальну активність дівчат для допомоги. Покликання, дівчата мають закликати людей до того, щоб не було війни і насилля в світі. Тобто тематика цьогорічного конкурсу була «Зупиніть війну та насилля в світі». Кожна з дівчат представляла свої соціальні ролики, і ми старались висвітлити в своєму соціальному ролику проблему в нашій країні, ну, тому що війна існує зараз не тільки в нашій країні, а й у цілому світі, я вважаю. І ми намагались висвітлити, а також вирішення цієї проблеми подати. Також у нас було шоу талантів. Це дуже цікаво. Кожна з дівчат мала представити своє хобі, свій талант. І це було дуже цікаво. Цього року я хочу побажати всім дівчаткам з конкурсу «Міс Львів» удачі і ніколи не зупинятись на досягнутому і лише вперед йти.
Дякую.
Дякую, Сніжана. Хотіла би ще сказати, які титули будуть роздаватися в четвер у Львівській опері. Звичайно, ми будемо обирати Міс Львів, також це буде перший віце-міс, друга віце-міс. Також буде ряд стрічок, такі як там Міс Усмішка, Міс Симпатія. Також є один титул Міс Фото, на який хочу звернути увагу, тому що в його обиранні приймають участь усі жителі міста. На сайті 032 виставлені всі фотографії дівчат, і кожен бажаючий може з свого комп'ютера зайти і проголосувати за дівчину, яку він вподобав. І за результатами цього голосування львів'ян ми, власне, дамо стрічку Міс Фото. А також буде давати стрічка Міс Дружба, яку дівчата обирають самі. І також хочу звернути особливу увагу на стрічку нашу особливу Міс Добре Серце. Наш конкурс краси вже давно перестав бути просто конкурсом краси. Я вважаю, що це більше платформа для реалізації якихось соціальних ініціатив. На нашому сайті постійно працює діюча ссылка, де кожен львів'янин може зайти і написати якусь соціальну ініціативу. А ми з оргкомітетами, дівчатами долучаємося до реалізації її. Цього року, як і кожного року, ми реалізували ряд соціальних проєктів. Основний наш соціальний проєкт – це «Подаруй дитині мрію». Дівчатка проїхали по дитячих притулках з рядом мотиваційних лекцій, де говорили про мрії, про можливості, про те, що все в цьому світі реально, і там неважливо, де почався твій шлях, важливо, якою дорогою ти підеш, і закінчитися вона може абсолютно ніхто не знає де. Дітки малювали мрії, свої бажання на малюнках, і по результатам тих малюнків дівчатка намагалися реалізувати їхні мрії. Допустимо, там дехто з діток малював, що він планує, хоче полетіти в космос. В космос, на жаль, ми не змогли відправити, але там на повітряній кулі політали. Хтось мріяв стати футболістом, ми йому організували майстер-клас від діючих наших футболістів з футбольного клубу «Карпати» і тому подібного. Ми підготували про це все відеоролик, який будемо показувати зі сцени оперного вже 8 червня. За результатами цієї соціальної роботи одна з дівчат отримує стрічку «Міс Добре серце», яке я вважаю так само такою ж почесною, як і стрічка «Міс Львів». До речі, минулого року стрічку «Міс Львів» і «Міс Добре серце» отримала Люба Бакай, що вважаю хорошою практикою, тому що все ж таки «Міс Львів» – це не просто краса, це все ж таки симбіоз якоїсь внутрішньої краси і зовнішньої. Давайте, напевно, ще трошки розкажу про шоу. Як завжди, щорічно це буде відбуватися у Львівській опері. 14 дівчат, цікаві постановки. Дівчата будуть виходити як в танцювальних номерах, так в вечірніх сукнях. І, звичайно, найочікуваніший вихід у купальниках також, звичайно, буде. Співати і розважати наших гостей буде Tayanna, Марія Яремчук, Kishe, NAVІ, Христина Соловій. Ведучими нашого шоу буде Тимур Мирошниченко і Володимир Андрієвський.
Квитки знаходяться на сайті gastroli.ua, квитків залишилося мало, але вони ще є. Тому при нагоді всіх хочу запросити. Приходьте, будь ласка, 8 червня до нас і давайте всі разом будемо обирати найкрасивішу львів'янку, дівчину, якій ми самі дозволимо представляти наше місто на конкурсі «Міс Україна». Я вас дуже чекаю у Львівській опері. Якщо ви хочете щось запитатися, питайтеся, якщо ні, то, в принципі, ми все, що хотіли вам поділитися, все розказали.
Чи є вже якісь попередні результати, можна сказати, цьому фотоконкурсу на 032? Хто вже лідирує?
Там просто міняється ситуація достатньо часто, тому я... Питання було, я повторити питання, та? Питання було, чи є вже якийсь попередній результат по голосуванню Міс Фото на сайті 032. Відповідь 032 можна відкрити з любого комп'ютера. Ситуація там міняється, але навіть зараз там зі свого телефону, якщо ви ведете, ви побачите ситуацію. Голосування буде тривати, якщо не помиляюсь, до середи, до півночі, так що у всіх ще є можливість поміняти хід голосування і підтримати дівчину, яка сподобалася вам більше всього. Якщо ми вам все розказали, запитань немає, тоді дуже вам дякую, що прийшли. Я вас всіх дуже чекаю 8 червня. Обіцяю, що ми підготувалися і ви отримаєте естетичне задоволення. Дякую всім.
Дякую.
Сидіти.